Я хочу наголосити на нагальній необхідності його прийняття парламентом, адже за ним стоїть доля майже одного мільйона дітей України, і кожен з них – це частина нашого спільного майбутнього. У ньому е, державою гарантується система освітніх послуг для осіб з особливими освітніми потребами, які, яка побудована за принципом «школа для всіх». Саме таке навчання є основою недискримінації та залучення до освітнього процесу всіх його учасників. Тобто дітей, діти можуть ходити в школу, а не бути закритими у чотири стіни, коли вони знаходяться на індивідуальній формі навчання, і <clears throat> мати друзів, а не бути ізольованими від суспільства, розвиватися і відчувати себе потрібними, а не чекати на допомогу іззовні, і жити самостійним повноцінним життям. Це ті прості істини, про які мріють діти з інвалідністю та їх батьки, і ми можемо зробити їх мрії реальністю. Для цього достатньо проголосувати за проект закону про особливості доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. І я звертаюся до наших парламентарів, щоб вони підтримали і цей законопроект, і законопроект про освіту, і дійсно тоді ми можемо розраховувати на краще майбутнє наших дітей.
Радянська практика, коли ми цих дітей відправляємо на інтернатну освіту і позбавляємо їх можливості спілкування в учнівському колективі, я думаю, що треба дати їм можливість інтегруватися в абсолютно звичайне коло, і це буде надзвичайно сприяти їх розвитку, їх, це буде демонструвати європейські підходи, і думаю, що це буде надзвичайно важливо. В окремих територіальних громадах бюджет зріс в сім разів. В десятки разів зросла е, програма розвитку. І серед пріоритетів використання цих коштів, замість того, щоб вони були на депозитах, має бути забезпечення, реформування, модернізація шкіл, які би передбачали особливості розвитку цих дітей. Нічого важливішого за це бути не може, бо це стовідсотково інвестиції в майбутнє.